Доброго дня! Маємо нове надходження косарок для скошування бадилля від картоплі. Вона як трімер слугує до трактора, до міні-тракторів будь-якої потужності, аби тільки був вал отбора мощності. Працює вони, редуктор стоїть один до трьох на них. Ширина косіння йде метр сорок. Можна трошки удлінити, якщо треба більше цепа, буде довше, або укоротити навпаки, якщо міні-міні трактор. Вони новенькі, комплектні повністю. Є така більша для більшого трактора, якщо може комусь там треба під М Т З, під Т сорок, ЮМЗ. Також може з довшою рамою просто. А ті з коротшими рамами гарно пасують до китайчі, до китайчиків, Т двадцять п'ять, японців, міні-тракторів оцих, різні зубри і тому подібні. Кого цікавить, звертайтеся по номеру телефона в коментарях. Ціна одної косарки такої дванадцять тисяч гривень. Далі маємо ще таку косарку садову. Також редуктор один до трьох іде на ній. Там відео роботи прикріплю і тих косарочок, і цієї косарки, як вони працюють. Косарка гарно справляється. Вона слугує як і мульчер, так і косарка. Метр сорок захват ножа йде і подрібнює повністю рештки, не залишає цілими, а подрібнює. Ось так вона зроблена. Теж під міні-трактора, під китайчики, під Т двадцять п'ять буде суперово. В кого хто займається садівництвом, це буде гарний такий інструмент для косіння міжряддя, бо часто треба його косити. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Ціна такої косарки тридцять тисяч гривень. Ми її перевіряли, провіряли, звіряли в роботі. Я ж кажу, ми скинемо відео, підкріплю відео цієї як косить, цих так само, як вони справляються з роботою. Косарочки легенькі. Звертайтесь по номеру телефона, прикріплю відео. Так що відсилаємо новою поштою, без предоплат. Висилаємо кому треба. Так що будемо раді допомогти.
Доброго дня вашій увазі власного виробництва косарка садова. Метр сорок захвату. Давай, випускай її. Ось. Ліс. Перепилює. Працює тихенько. Скошує, перебиває насічку його. Фермерське господарство.